Деснянський район міста Києва. І сьогодні ми вам проведемо коротку екскурсію по одному з природних об'єктів, що розміщується на території міста Києва, і продемонструємо, в якому стані він перебуває. І перше, що ми вам продемонструємо, це ось такі бетонні споруди, внутрі котрих знаходиться велика кількість сміття. Що знову ж таки свідчить, що територія міста Києва перебуває в неналежному санітарному та екологічному стані вже довгі роки. А пройшовши сто метрів по зеленій зоні, як гадаєте, що ми виявили? Все вірно, чергове сміттєзвалище, котре знову чомусь не помічено київськими можновладцями. І знову, що ми з вами бачимо на цій занедбаній земельній ділянці? Велику кількість різного побутового сміття, шприци та багато чого іншого, що знищує екологію нашого міста. Тож, виявляючи подібний безлад, можна скажучи, кожен день на території міста Києва, ми звертаємося в чергове не лише до можновладців міста Києва, але й до простих людей. Люди, давайте перестанемо зневажливо ставитися до своєї природи, адже від її стану залежить здоров'я кожного з нас.